Друзі, всім привіт! Давно не бачились з вами. Відоси поки не виходили, нічого не знімав. Е, в мене є деякі зміни. Ось на цій чудовій ноти і підійшов мій фініш. Скажімо так, е, маю прощатися я з Епіцентром та з ласточкою, з якою відпрацював майже три роки. День у день. Ну, якось так. Але життя продовжується, я йду далі. В мене настали деякі зміни в житті, тобто міняю роботу, але не зразу, там що до чого я вам все розкажу, покажу трошки пізніше. Поки що ось речі зібрав. Стою зараз я на розвантаженні, тобто в мене ще буде один крайній рейс. Да, Сахарок? І тебе вже я теж обов'язково забираю і не забуду. І ми... Сумок це тільки половина, то, що я позбирав, я звільнив оцю полку, цю полку. Ну, тут в мене документи, там багато того, що було від попереднього власника лишилось, я нічого не трогав. Звідси все позабирав своє, коротше, ще треба забрати крабік, тут є і там зверху зі спалки. То все, я приїду вже на парковку і перекладу то все в легковий автомобіль. Потім буду здавати машину. Значить, все, на тому закінчується моя історія з Епіцентром. Дякую всім, з ким працював, всім колегам, водіям, логістам, менеджерам, керівництву. Всім дякую, робота чудова, питань немає, тільки працюй, все добре, все завчасно і платили завжди, ну, тобто все, все чітко. Але в мене є деякі зміни і я рухаюсь далі. Тож всім подякував. А вам дякую за те, що були зі мною весь цей час, підтримували, писали коментарі, підписувались на канал. На деякий час я зараз випаду, ну а потім почнемо все, скажімо так, з чистої нової сторінки. Ось така ситуація. Що до чого, куди піду далі, де як, все потім розкажу вам пізніше у нових відео. Ну, якось так. Дякую тобі, моя ласточка. Ти мене ні разу не підвела за ці три роки. Відпрацювала як часи. Були ми і в дощ, і в сніг, і в спеку, і в холод. І працювали плече в плече майже три роки. Так, треба буде забрати той мій розетка моя, шнурок від телефону, це від службового я лишу.
Це теж було. Лишу тут шнурок, це треба забрати. Це мій шнурок, тобто, ну таке, не знаю. Це, звісно, що опльотку я цю лишаю, забрати треба буде це зі скла. Обов'язково свого крабіка тримача для телефону треба забрати. Ну і таке ще там по мілочах. То все інше, там кеди я забрав, вентилятор, таке все то, таке все сложив. Це все перенесеться зараз на парковку, під'їду до легкового автомобіля, все це діло закинув в багажник. І таке ще зроблю невеликий рейс, мені завантажили причіп, я скатаюсь зараз, вивезу і тоді вже буду йти до шефа балакати і передавати авто. Ну ось такі діла. Так що, друзі, всім дякую за увагу, дякую, що зі мною, дякую за вашу підтримку. Ну, питайте, що там, як там, пишіть коментарі. Я пропаду, але ненадовго. Хочу вас попередити, що деякий час, поки що туди всі нюанси порішаю, трохи вдома, може для вас щось зніму, поки буду вдома. Обов'язково буду з вами на зв'язку. Той, хто знає, той знає. Хочу передати великий привіт всім глядачам каналу, в першу чергу, і тих, кого я зустрічав, хлопців. Так, це був і Макс з Чернігівської області. Макс, ми познайомились на розвантаженні. Цукор я привозив. Тобі привіт, друже. Великий привіт хочу передати Богдану Ковтуну. Хлопчина чекає вже на привітик дуже давно. <laughs> Я все забуваю передати йому привіт. Богдан, тобі привіт. Він підписаний на мене в Instagram, тобто там пише мені пацанюра періодично. Хлопцям, всім, всім, всім глядачам каналу великий привіт. Від мене та <laughs> від Сахарка. Він уже зі мною, бачите, готовий вже далі мандрувати. Я його завжди з собою беру, і ми вже змінили не одну машину, так, Сахарок? Все, тож Сахарочок ниряє в сумку, а я всім кажу пока, до, до нової зустрічі. Далі буде. Всім добра, всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Пока-пока.